Анонімний авторитет – ще один із способів маніпулятивного впливу за дослідженням британських вчених. Так от, за дослідженням цих вчених, це маніпулятивне таке твердження займає одне із провідних роль, коли тих чи інших людей вводять в оману. Тобто звернення до неіснуючих авторитетів, яке я вам щойно продемонстрував, працює ось таким чином. Доволі часто це використовують в юриспруденції, коли кажуть, а ось у монографіях, у законодавстві. Законодавство це теж може бути авторитетом, коли не називають конкретну норму. Або судді Верховного суду вказують, що ось так то потрібно розуміти закон чи ситуацію. Проте не називають конкретних прізвищ, конкретних імен, конкретних номерів судових рішень. Або говорять про певних вчених, як я вже вам щойно повідомив, про певних авторитетів у якійсь вузькій сфері, де ми не можемо перевірити, чи існували такі люди, чи ні. Доволі часто, до прикладу, я у студентські роки балувався таким чином, коли зазначав у списку літератури, зокрема в курсових роботах, авторів, яких в природі не існувало. Просто видумував їхні прізвища або писав своїх колег-студентів як авторів тієї чи іншої книги, монографії, дослідження. Мені було цікаво, а чи читатимуть викладачі те, що я написав. І варто віддати належне, що деякі читали. Звичайно, що у мене вже навіть, так по секрету скажу, доходило до того, коли я писав, а хто дочитає до ось цього місця, тому я виставлю там пляшку пива. І декілька, до речі, моментів було, що люди дочитували. Маю на увазі викладачі. Ну, повернемось до предмету нашої розмови. Тобто апеляція до неіснуючих авторитетів – це також один із способів маніпуляції. Про це кажуть не тільки британські вчені, а і шотландські вчені, навіть львівські вчені, троєщинські дослідники вказують на те, що от особливо потрібно бути обережним, коли ми маємо справу з людьми, які маніпулюють таким чином, через звернення до авторитетів, неіснуючих авторитетів. Як ви розумієте, один із способів захисту від цієї маніпуляції є необхідність уточнити, а який саме конкретно вчений, у якому дослідженні, коли зробив той чи інший висновок. І тоді, скоріш за все, ця маніпуляція розсиплеться як картковий будинок.
Коротенько у цьому відео про таку от маніпуляцію, як звернення до неіснуючих авторитетів. На цьому я завершу, а ви подумаєте, в яких ситуаціях саме ви маніпулювали таким от способом або стосовно вас це робили. Подумайте, в яких контекстах, можливо, це добре, а в яких це заважатиме. Заважатиме вам, вашій спільноті, в якій ви працюєте, живете, навчаєтесь. Як завжди, ви можете залишати коментарі під цим відео і спонукати до обміну досвідом глядачами і не лише.